Зе Ес У вдалося відбити втрачені позиції в Серебрянському лісі на Луганщині. Досі важкі бої тривають на Покровському напрямку та під Торецьком. Ворог не припиняє спроби атакувати наші позиції. Крім того, сьогодні Україна відзначає другу річницю звільнення острова Зміїного. Як це було та про події на передовій дізнаєтесь за мить. А зараз підпишіться та поставте лайк цьому випуску. Це канал «Сейчас», мене звати Ангеліна Швець. Ми починаємо. Сили оборони України відкинули російські війська у Серебрянському лісництві в Луганській області. Про це повідомив Deep State. Операцію провели бійці дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Внаслідок успішних дій українських військових ворога було відкинуто з позицій у лісництві, що свідчить про подальший прогрес у стримуванні російської агресії на цьому напрямку фронту. За минулу добу на передовій відбулося сто тридцять вісім бойових зіткнень Зе Ес У. Добряче навалили окупантам, уразили пункт управління, склад пально-мастильних матеріалів та чотири райони зосередження особового складу противника. Тепер детальніше по напрямкам. На Харківському напрямку українські війська успішно відбили одну атаку окупантів в районі Глибокого. За минулу добу ворог втратив на цьому напрямку сто шістдесят вісім осіб. На Куп'янському відтинку триває бій в районі Стельмахівки. На Лиманському напрямку українські війська стримують дві атаки противника біля Невського та Макіївки. Поблизу Сіверська ворог атакує в районах Спірного, Верхокам'янського та Виїмки. Всього було п'ять штурмових дій, три з яких уже відбито. На Краматорському напрямку Зе Ес У стримують три атаки противника в районі Іванівського та Часового Яру. Під Торецьком окупанти двічі безуспішно намагалися покращити своє становище в районах Північного та Південного. В напрямку Покровська сили оборони з початку доби відбивали п'ятнадцять атак противника, десять штурмових дій зупинено. На Курахівському напрямку було вже десять спроб противника зайняти наші позиції за сьогодні. Дві атаки досі тривають. Аналогічно відбувається в районі Водяного, що на Времівському напрямку. Успішно зупинено штурмові дії ворога в районі Урожайного. На Гуляйпільському відтинку фронту підрозділи наших військ відбивають одну атаку противника. А біля Оріхова наші захисники зупинили дві атаки противника в районі Роботиного. Тримають стрій та показують, як женуть в шию жителів російських широт з нашої землі бійці Сіверської бригади. Їх танкісти билися з окупантами в одному з населених пунктів. Задача стояла розбити ворожі позиції, після чого вичистити від залишків особового складу. А зараз ви бачите, як прикордонники бригади «Сталевий кордон» скидами протитанкових мін та кумулятивних снарядів знищили позиції ворога на Харківському напрямку. Доволі вправно працюють з дронами воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади. Завдяки цим літаючим об'єктам вдалося знищити Б М двадцять один «Град», кілька одиниць транспорту та вразити артилерійську установку САУ.
Тепер перейдемо до втрат росіян. тисяча сто сорок агресорів відправили до пекла, сім танків та дев'ятнадцять Б М П ударами розібрані на шматки. п'ятдесят три артилерійські установки в мінусі, один ер ес зе ве та дві системи Пе Пе О, на щастя, вже не в робочому стані. Аналітики Інституту вивчення війни підтвердили, що українські захисники нещодавно відновили втрачені позиції поблизу Кремінної. Проте на інших ділянках фронту фіксується просування російських окупантів поблизу Куп'янська, Часового Яру та Торецька. Фахівцям вдалося зафіксувати падіння духу росіян на харківському напрямку. Далі їх цитата. Частина російських військових, які діють на Вовчанському напрямку, зокрема бійці сто п'ятдесят третього танкового полку Московського військового округу, відмовилися воювати. Сьогодні вже друга річниця, як українські захисники звільнили острів Зміїний у Чорному морі. Служба безпеки України показала унікальні кадри спецоперації, яку провели разом із бойовими побратимами з ГУР, Міноборони та Зе Ес У. Спецоперація складалася з декількох етапів та мала стратегічне значення, оскільки відтоді розпочалося поступове витіснення ворога з Чорного моря. Нагадаю, тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року агресорів витіснили зі Зміїного у Чорному морі. Це дозволило Україну не допускати Росії до узбережжя Одеської області, а також відновити експорт морем. Якщо острів змогли звільнити, то наш головний півострів зможемо теж. Чи погоджуєтесь ви? Якщо так, ставте вподобайку, якщо ні, то напишіть свої роздуми у коментарях. Обговоримо. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Про наші нещодавні успіхи Зе Ес У вдалося відбити втрачені позиції у Вовчанську. Дивіться далі. Тож хороші новини з передової. Українські військові мають успіхи. Вони відновили деякі втрачені позиції на Луганщині, зокрема на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Американські фахівці зафіксували ще одне вдале просування Зе Ес У. У Вовчанську на Харківщині українська армія не лише стабілізувала ситуацію, а й повертає деякі позиції у центрі міста. Цю інформацію підтвердили і в Центрі протидії дезінформації. Його керівник Андрій Коваленко розповів, що бої точаться за кожну вулицю. І, цитую, «попри перекидання туди резервів, росіян витісняють». Кінець цитати. А що на інших напрямках? Із Харківщини перенесімося на схід. Наприклад, під Кураховим українські бійці завдали росіянам значних втрат. За даними Генштабу, там армія Р Ф намагалася штурмувати Парасковіївку та село Константинівка. Командування зазначає, що спроби ворога провалилися. Сили оборони контролюють ситуацію. Дуже гаряче і під Часовим Яром. Проте Зе Ес У змогли вибити окупантів з мікрорайону Канал. На цій ділянці росіяни хотіли закріпитися, підійшовши до бетонного заводу. Про успішні дії з ліквідації ворога повідомляв речник групи військ Хортиця Назар Волошин. Однак в Інституті вивчення війни стверджують, що поки не знайшли підтвердження його словам. Мовляв, загарбники все ще можуть контролювати частину мікрорайону Канал.
На жаль, стабілізувати лінію фронту під Покровськом досі не вдається. Принаймні такий висновок можна зробити із повідомлень аналітичного ресурсу Deep State. Він оновив свою карту, на якій видно чергове просування ворога, зокрема поблизу Сокола та Новоселівки Першої. Немає причин радіти через цю ситуацію під Торецьком, особливо після того, як окупанти спробували прорвати тамтешню оборону Зе Ес У. Військові аналітики констатували нові втрати території. Російським силам вдалося просунутися в районі Південного та Шумів. Тисне ворог і під Лиманом. У п'ятницю двадцять восьмого червня росіяни намагалися просунутися біля Серебрянського лісу. У Генштабі нарахували аж дев'ятнадцять спроб, в тому числі біля Греківки, Макіївки, Невського і Торського. Вклинитися в оборону Зе Ес У та вибити бійців з позицій окупантам не вдається. Тим часом позитивні новини надходять з-за океану. США готують для України новий пакет військової допомоги на сто п'ятдесят мільйонів доларів. Агентство Reuters повідомляє, що до нього увійдуть ракети-перехоплювачі для зенітно-ракетного комплексу протиповітряної оборони, а також дорогоцінні на полі бою артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Коли саме американське озброєння надійде до українських підрозділів, поки невідомо. Очевидно, що Росія загрузла на півночі Харківщини і не здатна просуватися далі. І щоб хоча б якось нівелювати свої поразки, кремлівська пропаганда вигадала нову казку. Тільки послухайте. Так звані російські воєнкори пишуть, що Україна буцімто готується вторгнутися до Білорусі. Мовляв, для цього командування Зе Ес У вже перекидає війська на кордон у Житомирській області. Зет-блогери публікують ось таку мапу із, на їх думку, можливими напрямки атаки. Пропагандисти стверджують, що мета – скинути з трону Олександра Лукашенка. І найцікавіше, вони переконують росіян у тому, що план вторгнення до Білорусі схвалив особисто Борис Джонсон. Проте, як повноваження для цього є у колишнього прем'єра Британії, воєнкори так і не уточнили. Підключилися до цієї інформаційної операції і Міноборони Білорусі. Там опублікували відео знищення нібито українського дрона. У Мінську стверджують, що його запустили бійці російського добровольчого корпусу, щоб розвідати місцевість на кордоні з Білоруссю. Після збиття Б П Л А на ньому буцімто виявили відеодані щодо прикордонної інфраструктури та промислових об'єктів. Крім цього, військові Лукашенка зібрали журналістів, щоб поскаржитися їм на дії Зе Ес У. Один із білоруських офіцерів заявив, що Україна нібито стягує до кордону війська, озброєння і військову техніку. Чогось йому вважається, що українська влада хоче втягнути Мінськ у війну. Та претензію цю краще адресувати Кремлю.